Всім привіт! Придбав на свій мотоцикл нову покришку на заднє колесо. Зараз буду міняти. Ну, але треба його перед цим помити, тому що він ось так дещо забруднився. Їздить у мене не тільки по асфальту. Ну і далі ви побачите, яку покришку я для нього придбав. Мотоцикл вимитий, колесо для заміни покришки зняте. Ну і спершу хочу показати, яка покришка у мене використовувалась. Це не рідна, яка з мотоциклом була придбана. Я її вже замінював. Це якась кацапська покришка, модель C або S109 4PR. Розмір стандартний мінчаковський 30018. В принципі, ця покришка могла б ще поїздити. Протектор ще, ну, в принципі, трохи є. Але, як бачите, вона вся потріскана. Якось тут, в цій частині, так і збоку. Тут в двох місцях такі дуже глибокі тріщини, що вже небезпечно їздити на такій покришці. Хоча мотоцикл не дуже швидкісний, 100 км на годину я не їжджу, але навіть 60-70 км, що мінчак у мене біжить, це вже досить небезпечно, якщо в дорозі трісне. Колись у мене порвався ланцюг і намотало, і колесо це, ну, загальмували мотоцикл юзом, пішов десь на швидкості 60 км. Я ледь мотоцикл утримав, то я знаю, що якщо і трісне колесо, то також, ну, це неприємно. Ну і просто навіть якщо і на невеликій швидкості воно трісне десь у дорозі, то якби не дуже <laughs> це добре буде. Тому цю покришку треба замінити. І яку я придбав для заміни. Ось так повністю обмотана, гарненька. Виробник SRC чи SRC, як консультант інтернет-магазину назвала цю покришку, це В'єтнам. Розмір також 300 на 18, 6 PR та на 4, чотирьохшарова. Ця зазначається як шестишарова.
Так, ну, тут у маркуванні більш нічого я не бачу. Тут це ось щось 2002 рік указано. Сподіваюсь, це не рік виготовлення. Я у консультанта запитував, який рік виготовлення покришок, що вони продають. Вона сказала, що треба на складі уточнювати, не знає. Ну, поступили ось тільки нещодавно, то, ну, свіжі покришки. Ну, я придбав, сподіваюсь, не 2002 рік. Я ось тут на новій пошті, щоб подивитися, чи те прислали, що мені потрібно, трошки розірвав. Розмір той, все вірно. Гума м'ягенька, гарна. Це вважається якби шип. Хоча шип такий не дуже виражений. Я на їжа з подібним протектором шину купляв, то мені вона сподобалась. Звичайно, що десь по піску чи по дуже такій багнюці вона забивається, мотоцикл буксує. Ну, але ж я не весь час їжджу по такій дорозі, мені і по асфальту треба їздити, ну, по різним дорогам. Тому я таку універсальну вибрав і для цього мотоцикла. Якби тільки по бездоріжжю, то, звичайно, я вибирав би з більш таким злішим протектором, щоб, ну, шипи стояли не так густо, щоб зчеплення було краще. А так я вважаю, що для Мінська це, ну, цілком вистачить. Мотоцикл не дуже потужний, щоб десь там гендурити там чи ще щось. Ну, мені подобається. Гума м'ягенька, якби це все сезонно. Ціна цієї покришки 924 гривні. Ну і плюс ще 140 гривень за пересилання. Тобто ще дещо більше тисячі я витратив на свого мінчака. Так, ну і зараз буду перевзувати це колесо. Ну ось заднє колесо мого Мінська вже перевзуте. Покришка ця мені подобається. М'ягка, гарна гума. До речі, я знайшов тут зазначено дату виготовлення. Ось тут 0424, тобто 24-го року. Свіжа гума. Так, ну що тут по маркуванню? Ну тут розмір указано. Це, мабуть, модель SV546 Made in Vietnam. Зроблено в В'єтнамі.
Тут указано, що максимальне навантаження 200 кг. Ну, ось така покришечка. Ну і кому буде цікаво, зараз укажу розмір. Ширина покришки. Ну, написано там у характеристиках, що 80 мм. Ну, тут по факту 79, якщо точно. Ну, це вона ще не стояла на мотоциклі. Ну, будемо вважати, що 80. Так, ну і кому може буде цікаво, що ж тут за шипи, яка висота протектора. 6 мм. Ось такий малюнок протектора. Так, ну і зараз буду це колесо встановлювати на мотоцикл. Колесо з новою покришкою закотилось на своє місце. Взагалі колеса з будь-якими новими покришками гарно виглядають. Ну а якщо покришка добра, якісна, то в два рази гарніше. Ну, сподіваюся, що так і є. Поїжджу, потім зроблю відгук, чи варта така покришка уваги. Ну а поки на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.